На всякий випадок. Опа, а отаке дрова наші вигружаються в грабові. Дуб, бачите, навіть випадати не хоче. Дуб з вільхою наполовину. Капітально, каже дядько. Поробимо. І пішов на висипку. Заїзди, звісно, не фонтан, то робимо все, що можемо. Супер, супер. Половина дуба, половина вільхи. І вже осталося там небагато дров. Отака кучугура величезна.
Що, Петя, прийшов допомагати?
Отакі у нас, така у нас скирда.
Ну, не знаю, то.
Заглох такий. Все. Вільха з дубом висипались повністю.